Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій Baseus. Це універсальна зарядна станція з потужністю до 100 Вт, що поєднує в собі компактність та високу ефективність зарядки. Оснащена двома портами USB-C та два USB-A, тому вона дозволяє одночасно заряджати до 4 пристроїв. Один USB-C порт забезпечує до 100 Вт потужності. У комплект входить зарядний пристрій, 1,5-метровий кабель живлення та 100 ватний кабель USB-C USB-C. Завдяки компактному дизайну та широкій сумісності ця зарядна станція ідеально підходить для дому, офісу чи подорожей.